Україна збільшила обсяги експорту м'яса на десять відсотків порівняно із минулим роком. Про це повідомив перший заступник міністра агрополітики України Тарас Висоцький на офіційному сайті міністерства четвертого жовтня. Про се, про яке саме м'ясо йдеться та куди вдається експортувати українську м'ясну продукцію, поговоримо із Тарасом Висоцьким. Він із нами зараз наживе. Наживо. Отож, пане Тарасе, вітання. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Отож, на які види за кордоном є, на які види українського м'яса за кордоном є попит?
Вітаю, дякую за запитання. Україна експортує три види м'яса: м'ясо птиці, яловичину та свинину. Свинина – це наразі більш нішевий напрямок, там буквально експортується ну, менше одного відсотка від всього, а яловичина на другому місці, приблизно п'ять-шість відсотків, а звісно, наразі найбільше експортується м'ясо птиці, понад дев'яносто відсотків нашого експорту – це м'ясо птиці.
І, власне, хочеться зрозуміти ці десять відсотків, на які зріс експорт, наскільки наблизило це до, до воєнних показників, до повномасштабного вторгнення Росії?
Якщо ми подивимося на абсолютні цифри, то бачимо, що за перші дев'ять місяців поточного року експорт склав десь приблизно триста п'ятдесят тисяч тонн. Поки що з такими ж темпами ми ще не досягли показника дві тисячі двадцять першого року, який був рекордним з точки зору об'ємів, але вже до нього наближаємося. Якщо такий же ж темп буде далі, то в принципі на, навіть на там, дев'яносто п'ять відсотків за підсумками цього року ми вже вийдемо на показник дві тисячі двадцять першого року, що з врахуванням всіх обставин, звісно, є дуже гарним результатом.
А які саме країни е, купують у нас м'ясо?
Дуже широка географія експорту українського м'яса, оскільки воно якісне, визнана безпечність. Європейський Союз купує, і це є таким індикатором для всіх інших, що це дійсно показник визнання якості. Крім країн Європейського Союзу, також експортується в Близький Схід досить активно, і також експортується менше, але все ж експортується в Південно-Східну Азію та Африку. Тому палітра це на десятки країн, а основні регіони – це Європейський Союз та Близький Схід.
А проблем з логістикою під час експорту не виникає, тому що ми, наприклад, спілкуємося і з приводу інших тем впродовж наших ефірів, з приводу експорту овочів, з приводу того ж зерна, яке експортують великими масштабами. Чи немає проблем з тим, аби доправляти до замовників м'ясо?
Експортерам довелося переорієнтуватися, тому що також дуже багато контейнерів експортувалося глибоководними чорноморськими портами до початку повномасштабного вторгнення. Але їм це вдалося, ми бачимо, показники це підтверджують. З, оскільки м'ясо, вартість однієї тони набагато більша, ніж того ж зерна, тому а, все-таки не настільки є критично а, логістика через інші шляхи, вона дорожча, але не настільки критично. І, відповідно, як експортується і через порти Європейського Союзу, так само через Дунай. Ну, а якщо споживач безпосередньо в Європейському Союзі, то автомобільним вантажним транспортом доставляється безпосередньо до споживача.
Ви також згадали про знак якості і перевірки на якість. Якими є вимоги до української продукції?
Має декілька етапів контролю пройти фактично продукція, щоб отримати, наприклад, право постачання в Європейський Союз. Спочатку перевіряється система контролю на рівні всієї держави, тобто Держпродспоживслужба, у нас відповідальний орган по ветеринарії в даному випадку. Після того, як верифікується на рівні держави, безпосередньо перевіряється кожне окреме підприємство. Тобто конкретне підприємство з конкретних виробничих потужностей має отримати дозвіл, право на експорт, наприклад, до Європейського Союзу. І тоді вже після того, в тому числі з певною періодичністю, все рівно беруться проби з кожної партії, яка поставлена. Це вже не буквально з кожної партії, але все рівно є ризик-орієнтований контроль. І знову ж час від часу це верифікується, що все-таки ця продукція відповідає всім показникам.
Ми дуже дякуємо вам за те, що поділилися цією інформацією. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства, був з нами на прямому зв'язку.